Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Багато в нас великих свят. І Різдво, і Великдень, і Івана Купала.
З кожним святом пов'язані десятки легенд.
Здавна прийнято, що в християнські свята й у неділю не можна працювати.
Та не всі люди дослухалися до цього правила, а дехто за це був покараний. Піду я в ліс, дров нарубаю.
Ти що? Сьогодні ж Великдень.
А що маю робити? Дров нема. Нема на чому їсти зварити. Мушу йти до лісу.
Перестань тараторити, так ніби хтось по голові довбе.
Що ти тут робиш, небого?
Дрова рубаю, дрова, дрова, руб-руб.
Нині у свято.
А як немає в хаті дрів, то що? Треба дрова, дрова.
А чому вчора не нарубав?
Та так вчора добре спалося, от нині виспався і до роботи охота прокинулась. Та й по дрова, по дрова.
Не гріши на Великдень, іди додому, буде тобі все.
А ще кажуть, що на Великдень рубати дрова не можна. А я пішов у ліс, і он скільки дров мені дісталось. Дрова та й дрова.
Минув рік. Знову настав Великдень. І знову в хаті у чоловіка не було дров.
Взяв він сокиру і зібрався до лісу.
Ти знову у Великдень по дрова зібрався.
По дрова та й по дрова. А що минулого року було погано, зараз прийду до лісу, поцокаю сокиркою по дереві, з'явиться лісовий дід і знову подарує мені купу дрів.
Ти знову Великдень за дровами пішов.
Та пішов, а що робити? Дров треба.
Таки унадився по святам дерева рубати, а хочеш постійно мати багато дров.
Хочу, дуже хочу.
Так от, відтепер будеш на дровах сидіти і цюкати по них до кінця життя.
Дрова як дрова, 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 дрова.
О, дятел з легендою. Тсс. Дятел, ану бігом. Розкажи свою легенду. Тсс, перестань, від тебе голова болить. Повзу я геть.
От така легенда про дятла.
Та не слід вважати його поганим птахом.
Насправді дятел – санітар лісу. Він добуває з хворих дерев личинок паразитів і таким чином ці дерева лікує.
Але в будь-якому випадку в свята не варто працювати. Бувайте чемні і здорові!